Вітаю, шановні друзі! Нарешті наша влада вперше озвучила кількість військових, які знаходяться в С З Ч. Народний депутат Руслан Горбенко назвав цифру в понад вісімдесят тисяч військовослужбовців, які знаходяться в С З Ч. Тобто люди, які покинули військову частину і не повернулися. Насправді, е, захищаючи як адвокат е, військових в С З Ч, я можу сказати, що, ну, їх більше. От, але цифра вісімдесят тисяч – це вже цифра, яка трішечки хоча б ближче до реальної цифри, е, ніж ті, які е, лунали раніше. Тому що там п'ятнадцять-двадцять тисяч, те, що розповідали, ну це бред, це абсурд. Насправді в С З Ч дуже багато. І з початку е, дві тисячі двадцять четвертого року кількість СЗЧшників збільшилась. Про це також мало хто каже, друзі. Але е, яка причина С З Ч? Да? Руслан Горбенко каже, що е, причина С З Ч – це нібито жахіття війни, що там військові бачать, як помирають побратими і все таке інше. Так, е, це одна із причин. Але інша причина – це проблеми в нашій армії, проблеми в З С У. Про ті ж самі, які Мар'яна Безугла озвучує, це тупість наказів наших командирів. І це е, небажання деяких командирів берегти своїх бійців, а бажання вислужитися перед вищим керівництвом. Це коли людей посилають на нерозміновані території, це коли людей не відпускають на лікування, це коли е, людьми нехтують. І от саме таке небажання, тому що, е, дивіться, друзі, хто йде в С З Ч? В С З Ч йдуть ті люди, які добровільно пішли, мобілізувалися два роки назад. От більшість людей, з ким я спілкуюсь, хто знаходиться в С З Ч, це люди, які добровільно пішли. Ви вдумайтесь, добровільно пішли. Це не ті люди, яких мобілізували, і він там через місяць втік. Ні, з С З Ч йдуть ті, які бажали захищати країну, йшли, вони просто не витримують більше, тому що країна кладе на них, демобілізації немає, нормальної підтримки в вигляді навіть просто відпроситися на лікування немає, тому що отримати направлення на В Л К військовому, друзі, це пекельний шлях. От хто військові, вони знають, отримати направлення е, на ліка-, на лікування – це пекельний шлях. От, от в чому проблема. У мене військові є клієнти, які сидять і кажуть, у мене проблеми, а, а військові лікарі на місці кажуть, нічого, проживеш. От. В госпіталь на лікування на В Л К керівництво не відправляє. Командир махає рукою, рапорти залишаються без розгляду. Оце проблема. Нехтування людьми, нехтування потребами, розумієте? Я не думаю, що в ізраїльській армії настільки плюють на людей, як в нашій армії. От. І це та проблема, про яку, до речі, розповідала і Мар'яна Безугла. От. І поки не буде е, нормального командування оцього середнього і вищого керівництва З С У, е, люди будуть йти в С З Ч. От про це потрібно казати. І Горбенко сказав, що там повернеться двадцять п'ять-тридцять відсотків С З Ч. Да, це плюс-мінус реально, десь до тридцяти відсотків я впевнений, що із С З Ч повернуться. От. Але це буде, до речі, не результат нового закону про декриміналізацію С З Ч. Але про це в наступному відео.